четвертого квітня в Закарпатському обласному центрі зайнятості роботодавцям краю презентували діючі програми підтримки підприємств. Долучились до обговорення п'ятдесят представників великого та середнього бізнесу. Нині одним із пріоритетних завдань служби зайнятості, крім працевлаштування, є створення нових робочих місць. Зокрема, починаючи з минулого року, за програмою мікрогрантів роботодавцям вже виплатили чотири мільйони сімсот тисяч гривень. Одна людина може отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо впродовж трьох років учасник програми не сплатив податки на отриману суму допомоги, то решту він повинен повернути державі.
Сьогодні будемо презентувати програму повернення єдиного соціального внеску, якщо приймають на роботу. Буде програма видачі ваучерів, вона досить цікава на сьогодні сімдесят, за сімдесятьма професіями, ну, людина може здобути другу спеціальність, підвищити кваліфікацію, іншу освіту за кошти Державної служби зайнятості.
Також роботодавці краю мають змогу отримати компенсацію за прийняття на роботу вимушених переселенців у розмірі двох мінімальних заробітних плат – тринадцять тисяч чотириста гривень. Презентували підприємцям і програми розвитку бізнесу, які діють завдяки співпраці Закарпатської О В А з міжнародними партнерами.
Як відомо, дуже велика кількість на даний час в нашому регіоні внутрішньопереміщених осіб. І ми знаємо, що основна проблема в тому, що дуже велика кількість їх офіційно не працевлаштовані. Тому і наші міжнародні партнери з Міжнародної організації міграції, з Міжнародної організації праці, вони започаткували грантові програми для того, щоб фінансувати і створювати нові робочі місця, як і для нових підприємств, так і для підприємств, які релокувалися, а також ті, які працювали в нашому регіоні і раніше.
Іван Завидняк зазначив, що в межах спільного проєкту з МОП «Місцеве партнерство зайнятості в Закарпатській області» вже до кінця цього місяця двадцять чотири представники бізнесу зможуть отримати до десяти тисяч доларів безповоротної допомоги.